Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Готую джем з квіток бузини. Так, ви правильно все почули. Джем буде. І така думка сразу, як може джем бути з таких ніжних квіточок, так? Це ж не полуниця. Але ж не поспішаємо, будемо дивитись. Так, я перебираю, гілочки відрізаю, отак залишаю. І що я хочу сказати? Мити не потрібно. Так, я чисто свою думку кажу, а ви думайте самі. Якщо помити, що там залишиться? Ну так, букашки вимиються, так? Але ж вимиється і все-все-все корисне, і пильця. Так. Так що я не буду мити. Якщо щось попадеться, я перебираю. І якщо щось попадеться, воно вспливе, як закипить. Так. Просто потрібно рвати в хорошому місці. Подалі, подалі, подалі від машин, так? Щоб не було забруднень ніяких. Мені привезли, бо я в місті мешкаю. В місті у нас теж бузина росте, але ж її не можна рвати в великому і в маленькому місті. Там, де машини гудуть, там не можна. Так. І що я хочу ще сказати? Готуємо. Так. І я хочу заварити ось такий ще чай. Якщо мені хтось підскаже, як цю рослинку називають українською мовою, я буду вдячна. Так що заварю чай і будемо далі перебирати бузину. Ось так я перебрала квіточки, висипаю. Так, там літр води в мене є, ще додаю один літр. Так, мабуть, більше потрібно, але ж у мене цукру тільки один кілограм. Так, і цукор не зовсім простий, а цукор вже, цукор і в ньому вже є пектин. Так що так буде концентроване. Так, ста- ой, ставлю на огонь. А тим часом будемо чай заварювати, так? Як я казала.
Ось з цих колючечок додаємо в чайник. Колючки не всі відкриті, але ж вони так швидко перестигають. Так, раз і перестигли. Такі вже окремо сушити не можна, якщо ви будете заготовлювати, заготовляти таку рослинку. Такі колючечки перестигли, зразу в сторону відкидати. Так. Бо вони як розлетяться вам взимку. Так. Заливаємо окропом. Так. Небагато, бо рослинки в мене небагато було. Так. І будемо потім пити, так? І я, до речі, знаю, що це рослинка корисна. Але ж чай вперше буду пити. І про бузину. Ви її не переплутайте з, черво... з червоною бузиною. Чорна бузина, листя з'являється, а потім з'являються квіти. Так, а у чорної вони одночас ростуть. Так. І не таким зонтиком. От тут як зонтички, зонтички, і в один зонтичок ще. Парасольки, парасольки, а не зонтички. Так. Е, зовсім відрізняється. Не можна переплутати чорну і червону бузину. Це мені так <coughs> уявляється. Але ж в кінці відео я там подивіться, я то теж квіти на бузину схожі, але ж листя не такі, як ось у бузини. Так, в кінці відео подивіться. Квіточки бузини готуються. Ось так. Колір такий жовтенький став. Всі, всі вітаміни виварюються, пилок виварився. І я трохи по-іншому вирішила. Якщо я вам ще навіть не казала, як я <laughs> хотіла, але ж по-іншому. Я не буду класти до варення, до джему квіточки. Так. Не буду, та й все. Трошки поварю п'ятнадцять хвилин, потім вимкну, накрию кришкою, сорок хвилин настоїться, процежу, додам цукор. Цукор я казала, мабуть, вам чи ні, з пектином. І лимонна кислота повинна тут бути. А якщо Я висиплю та попробую. І не дуже кисло, то я додам обов'язково лайм. Лимона у мене нема, додам лайм. Так, за смаком вичавлю. І буквально десять хвилин і буду вимикати, бо такий рецепт. Ось такий сахар. Засипаються з пектином одразу. Миються ягоди, засипаються пектином, сахарами чим. І все, і консервується. Буквально десять хвилин, і все. Так, так, так і зроблю. А зараз я вип'ю чай, який заварювала. Я вже чашечку випила. Та не хвилюйтесь, якщо я показую вам це відео, значить все добре вже. І хочу сказати, ну, чай як чай. Трошки зеленью пахне річкою, а так нормальний чай. Але ж кажуть, що дуже-дуже корисний. І якщо ви підскажете назву мені цієї рослини, що я вам показувала, я буду дуже вдячна. М-м-м. Щось новеньке, так? Я люблю новеньке що, щось пити. А ви що п'єте? Чай і каву? А я хочу вам показати ще ось це. Це бузина, вже сушена, тогорічна. От. Ягідки такі сушені. Якщо робити напій з таких ягод, це дуже-дуже смачно і дуже корисно. А ще можна робити з квіточок, так що не забудьте насушити. Якщо хтось захоче зварити, як я, джем, <laughs> то теж можна, но насушити обов'язково. Я пере, е, переліковувати, яка користь у бузини, не буду, просто скажу. Завжди рахували наші предки, що бузина – це молодільна ягода. Так. А ви знали? Отож. А у ізраїльтян молодільне яблуко – це гранат. Так що давайте не забувати наших предків, щоб вони використовували так і вживали. І були такі вумні, красиві і здорові. Так, я буду допивати чай і доварювати свій джем. Процежену рідину Сік двох лайм додала. Колір щось там міняється. І додаю цукор. Один кілограм. Так. Перемішуємо і варимо десять хвилин. Якщо тут ягод немає, то можна трошки менше варити. Зараз подивимось. І потрібно перемішувати. Страва готова. Джем розлит по банкам і закупорен. Він ще теплий, тому не застиг. А ось тут трошки було налито. Так? То вже застигло. І я вже коштувала. Дуже смачно. І ще раз покоштую при вас. Смакота! Так, дуже смачно, дуже ароматно. І що я хочу сказати? Ну, я не раджу вам готувати таке. Чому? Бо багато цукру будете вживати. Так. І я і шуткую, і не шуткую. Так що кожному вирішувати самому, готувати з цукром щось чи не готувати. Я користуюсь частіше ось такими сухими продуктами, сухими квітами, травами і ягодами. Навіть, е, навіть робила, що я робила? Глінтвейн робила і додавала бузину. Дуже-дуже смачний глінтвейн був. Добре. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Хочу показати вам рослинку, яка дуже схожа на бузину. І я не знаю, що це за рослинка. З першого погляду починає квітнути, як бузина. І це дуже схоже на бузину. Ну, один до одного, так? Квіти. А як дивимось на листя, ну зовсім не схоже на бузину. То що це? Отож, не знаю. Я сфотографувала і подивлюсь у гуглі, що це за рослинка. А вам я хочу нагадати, якщо не знаєте, як виглядає якась рослинка лікувальна, так? Не потрібно рвати, ні.
А, а у мене ось така, це точно бузина. Я ось там зірвала. Такий гарний там куст, да, бузини. Але ж це місто, в місті не можна рвати. Так. Чому? Тому що поряд багато машин їздять. Так, а де можна рвати? Там, де нема машин. І як колись казали давним-давно, там, де не чутно півня. Так. Так, а тут... А тут ми не будемо рвати. Так. Ну, дивіться, бузина і ця. Ну, ну схоже. Дуже схоже. Але ж запах, зараз я вам скажу. Ні. У цієї звичайної бузини запах е, кращий. А ця трошки схожа на цей запах, але ж таки нагадує е, дим від костра. Так? Так. Дим від багаття. Так. Да, будемо використовувати українські слова. Що вам сказати? Скажу одне. Треба брати спеціаліста, так, травника, і йти заготовлювати разом з ним. А самі, так, це дуже-дуже не раджу. І що я ще скажу? Я точно можу сказати, що це не червона кали, е, бузина. Чому? Ну, тому що квіти, квіти і листя починають у червоної бузини разом роз, розквітати все. Так. Ну, добре. Подивимось в гуглі і напишу, що це за рослинка з такими дрібними листочками.